Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. Газета «Рівне Експрес». Вона порахувала разом з калькулятором вартість прибирання приміщень облради. Сумарно таке відчуття виходить, що просто свинюшник, бо змушені тратити сто двадцять дві гривні на прибирання кожного квадратного метра. І цього року запланували, якщо вірити газеті, понад двісті тридцять одну тисячу гривень. Цікаво, чи встигають там оперативно насвинячити на такі гроші. Там тисяча вісімсот дев'яносто п'ять квадратних метрів. Це ж поки кожен метр не загадиш, то й не поприбираєш. Тут же поруч стаття під назвою «На виклики швидкі виїжджатимуть з медикаментами». Неочікувано, так, незвично, правда? Приємний сюрприз прийшов в столиці. Під кінець року нашкрепли трошки на шприци і уколи на районній лікарні. І тепер районним швидким вже буде не соромно десь в люди виїхати, бо, мабуть, важко з однією ваткою і лейкопластирем і клізмою лікувати приступ астми чи пневмонію. На наступній сторінці ще одна замітка на тему медицини. Сторінка третя. Замітка: у лікарні вирощують свиней та печуть хліб. Знову фігурує Млинівська районна лікарня, насторожує цей заголовок. Виявляється, навчилися там економити, кажуть, тримають тридцять свиней голландської породи. І, кажуть, вигода очевидна, свині дозволяють економити на м'ясі для хворих. Тобто на хворих усе ж таки все одно економлять. Я думаю, все потрошку йде до автономного режиму самозабезпечення лікарень. В лікарнях почнуть ткати полотно на халатики медсестричкам, крутити туалетний папір, самокрутку і тому подібні речі. Велика стаття після свиней голландської породи, велика стаття інтерв'ю з повелителем поліського моху, болота, плюс торфу, дуба, сосни, шпону і деревоволокнистих плит, або, перефразуючи Лесю Українку, того, що на лісі сидить, Миколи Харитоновича Шершуна. На фото він сидить з жіночкою біля велосипеду і щось, склавши руки, розповідає, мабуть, розпитує про шпон. Журналіст питає, ви, мабуть, найплодовитіший у законодавчому, звичайно ж, сенсі рівенський політик. А Микола Харитонович, наш дубовий шпонковий олігарх, виявляється, розповідає, каже, так, дійсно, багато наробив проєктів, законів. По-перше, каже, ну, як виявляється, якщо вірити статті, він виявляється кисломолочний лобіст, бо каже, готовий до реєстрації законопроект про вищу закупівельну ціну на молоко. Потім, каже, підготував закон про відшкодування збитків, завданих диким, дикими тваринами, тобто тими, які утримуються у лісгоспах Рівне лісу. І, каже, вже лежить цей закон у папці на робочому столі у ноутбуці у Києві. Ну а далі вже пішли давньогрецькі міфи і ісландські саги про те, як Микола Харитонович буде побиватися за громаду.
За загальноукраїнські цінності, патріотичне виховання, історію рідної мови, історію рідного краю. Дивно, нічого не згадує про те, як його фракція голосувала за мовний закон про регіональний статус для російської мови. Мабуть, закрутився, запрацювався з цим законопроектом про дичину, що псує людям моркву. В кінці кінців, каже, намірів усіх перелічувати не буду. Люди на окрузі дізнаються про них з листівок. Їх, певно, рознесуть по городам селян косулі та дикі кабани підзвітних рівнелісу лісових господарств. Шарудить газета «Вільне слово», лагідно так шарудить. Газета розповідає про те, як у Рівному приймали минулого тижня співочий, ясно, який же ще хор хлопчиків зі Швейцарії. Про це на третій сторінці. Хотіли щось показати цікаве, незвичне. Першою, звичайно, напрошувалась недавно переасфальтована, здається, у четверта ділянка центральної вулиці міста біля пивзаводу. Дуже вражає відрізок від моста до Дубинської вулиці вартістю шість мільйонів гривень. Мер не пошкодував, ну, то правда, це ж не свої, а державні кошти. Але вирішили показати щось більш вражаюче і повезли дітей на льонокомбінат. Дивитися, показувати їм, як фарбують і шиють щось з брезенту. Якщо вірити газеті, ну, якщо, звичайно, не вірити, радості швейцарських дітей не було меж. Що вони там, крім Женевського озера, Альп і швейцарських годинників, бачили в своїй Швейцарії? А тут електромашина сама, на фото видно, мотає рулон брезента і фарбує. Що відмітили для себе і головний, е, що відмітив для себе головний льонарій і кандидат у депутати пан Червонюк, каже, що жіночка, керівник хору, взяла собі навіть, випросила, каже, випросила частинку тканини тої, що виробляється, щоб спробувати з нею щось зробити, попрацювати. І можна знову ж зрозуміти швейцарку е, похилого віку, де там, коли там вони там брезент бачили у Швейцарії, у своїй синтапоново-кашеміровій. Цитую, на підприємстві цьому зраділи, адже саме таким чином, наполегливою працею, потрібно виходити на, входити на європейський ринок. Тобто слід очікувати, що шмат нашого поліського брезенту прикрасить стіну швейцарського помешкання цієї швейцарської жінки, і усі почнуть приходити до неї, дивуватися йому і потягнуться з Альп сюди за рівенським брезентом. Ну, така логіка у керівництва льонокомбінату. Тринадцята. Нещаслива сторінка змальовує халепи і біди, в які потрапляють жителі нашого краю. Начальник якогось загадкового відділу, вірніше, відділу з загадковою назвою С З Г У М Б С попереджає: не вступайте в розмови з особами ромської національності на вулицях. І от ви пояснює, от одна з жіночок недавно вступила у таку розмову, і як вже з неї виступила, то зникло з помешкання двадцять дві тисячі гривень та сім найменувань золотих виробів. Поруч про вандалів-туристів. Автобуси, маршрутки, тролейбуси, навіть трамваї зробили нас ближче один до одного в нашій неосяжній великій країні. Ось і минулого тижня транспортний засіб заніс жительку міста Ізмаїл Одеської області аж у Радивилівський район, де вона, цитую, з хуліганських міркувань пошкодила, поламала п'ять могил на місцевому кладовищі. А могла ж не їхати, зекономити на поїзді і зламати щось у себе в місті Ізмаїл.
Газета «Рівне вечірнє». На п'ятій сторінці велика стаття бувшого керівника облдержадміністрації пана Мачука, який недавно якраз перед самим закінченням повноважень Верховної Ради здав свій депутатський мандат і все посидів, подумав літом і каже собі, ну і нам заодно, а піду на ще раз схожу туди, гляну, що за три-чотири місяці змінилось, посиджу, кріслом депутатським поріплю, кнопку подушу голосувальну, цитую Віктора Йосиповича. Передбачає наступне запитання виборців. Що я можу зробити один у Верховній Раді, яка налічує чотириста п'ятдесят депутатів? І відповідаю тут же, прямо у наступному реченні. І так чітко і вичерпно. Цитую. Відповідь буде проста і однозначна. Я зможу зробити дуже багато. Хочеться вірити Віктору Йосиповичу. На попередній сторінці замітка про те, що ДАІ залучили до своєї роботи клоуна у костюмі Мікі Мауса, щоб привернути увагу перехожих, цитую, та водіїв до безпеки дітей при переході дороги. Я так розумію, логіка була така. Водій побачить біля дороги здорового циркача клоуна з поролоновою головою Мікі Мауса і одразу подумає, як там дітки на дорозі, чи не перебігають на червоне, треба обережніше їхати, щоб забезпечити їхню безпеку. Ну, така була очевидна, ну, не для всіх логіка. Але цього ДАІ видалось мало, і поруч, і тому поруч ще одна замітка, і теж з, з фото. Стаття називається замітка «Даїшникам тепер допомагають і собаки». Не справляються самі і клоуни, невелика підмога. Проблема, що самі е, даїшники, певно, можуть винюхати все, що завгодно. Права, довіреність, техпаспорт, а от наркотики не можуть. І тому закликали, прикликали до себе кінологів з собаками, які тепер винюхають з машин наркотики, що, певно, залишились, залежалися у машинах транзитних після Євро дві тисячі дванадцятого року. Я думаю, даїшники, клоуни і собаки сформують ту грізну силу, той кулак, що подолає п'яних водіїв, необачливих мотоциклістів і поквапливих пішоходів-порушників. І на завершення газета муніципальної влади, газета «Сім днів». А це означає, що має, має бути фото нашого мера попри будь-що. У замітку на другій сторінці, що називається «У Рівному не вистачає педіатрів», зрозуміло, що вона, фотографія мера, не дуже ліпилась. Але от у замітку на третій сторінці про те, що у двох садках Рівного відкрилися нові дитячі групи, зрозуміло, що вона просто таки напрошувалася. І тут же бачимо фото нашого міського голови, який спробував пригорнути до свого живота і галстука цілу групу дошкільнят. І підпис. Підпис «Радість відкриття нової групи у дитсадку з дітьми і вихователями розділив міський голова». Зрозуміло, що все ж завдяки меру. От недавно відкрилась величезна, велична архітектурна споруда в центрі, там біля торгівельного центру, якраз за колоною Божої Матері у Рівному, у кущах за газетним ларьком. Три величні колони у два метри з благородного бетону велично виглядають з кущів. Це теж справа рук нашого мера, який не забуває у нас про архітектуру. Фото нема. Але от незабаром, можливо, це ще не точно, але можливо, буде початок опалювального сезону. І слід, мабуть, очікувати фото нашого мера біля крану з гарячою водою. І підпис «Мер Рівного розділив радість гарячої води з кранами рівенчан».
А сторінка номер вісім. Новини з кримінально-міліцейським душком. Спочатку замітка у рубриці «Плями на мундирі». Знаєте, плями такі жирні. Відкрито кримінальну справу проти начальника одного з районних слідчих ізоляторів, капітана міліції, який за гроші відпускав арештованих додому. Ну там телевізор покласти, ВКонтакті посидіти, електронну пошту перевірити. Начальник обласної міліції просто обурений, ясна річ, необліковані фінансові операції всередині структури. Кому це буде приємно? Ну і поки міліція грає у платну добродушність і доброчинність, людям самим доводиться якось себе захищати від тих же злодюг, що міліція, певно, випускає за гроші з ізолятора. Про це стаття замітка трошки нижче. Називається вона «Квіти за мужність від начальника міліції». На жінку посеред міста напав злодюга, вихопив у неї сумочку. Міліції, ясна річ, не було. Вони активно у цей час боролися, мабуть, з організованою злочинністю. Отож, жінка сама догнала падлю... злодюгу, тобто, ви самі розумієте, представника неорганізованої злочинності, і затримала його, і передала його правоохоронцям. Начальник міського відділу міліції каже, приємно, каже, приємно відзначати мешканців нашого міста, які допомагають міліції. Я б уточнив, які роблять за неї її роботу. Ну, змушені, звичайно ж, були диплом подяку виписати і квіти подарувати. Подарували і одразу повернулись, мабуть, до виконання своїх прямих службових обов'язків боротьби, боротьби з організованою злочинністю. Отакі новини до наступної п'ятниці.